Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився матч між Хорватією та Італією. один один, мої любі друзі, нічия. Нічия. Давайте все по порядку. Що ми тут? Давайте все по порядку розберемо. чотири три три в Хорватії, Лівакович в воротах, Шутала, Панграчич. Центральні захисники, Йошко Гвардіол, Станішич по флангах, Лука Модріч, Матео Брозович, Матео Ковачич півзахисники, Крамарич, Пашаліч та Сучич – це у нас лінія нападу. Італія три один чотири два, Джанлуїджі Доннарумма в воротах, Алехандро Бастоні, Матео Дарміан, Калафіорі – це центральні захисники, Жоржиньо, футболіст Арсенала, центральний опорний півзахисник, Дімарко, Нікола Барелла, центральні атакувальні півзахисники, Ді Лоренцо та Пелегріні по флангах, по флангах, Ретегі та Джанлука Распадорі – це у нас лінія нападу. А тепер давайте по матчу. Хорватія, звичайно, що захопила м'яч. Хорватам сьогодні потрібна була тільки перемога. Нагадаю, що перед початком цього матчу три очки було в Італії. Хорватії було одне очко, і тут треба було тільки виключно перемагати. Виключно перемагати потрібно було хорватам, і Хорватія захопила ініціативу. Тотальне володіння, десь там шістдесят вісім на тридцять два там ось таке володіння. Я дивився, було в першому таймі. Хороший був удар там вже на п'ять хвилин і завдав його удару. Брозович пробивав доволі непогано, а Джанлуїджі Доннарумма відбив цей удар. Загалом Хорватія мені сподобалася в першому таймі, я бачив енергію, команда і справді билася, билася за цей результат. Другий тайм був цікавіший. По-перше, хорвати зробили пенальті на п'ятдесят третій хвилині, Лука Модріч цей пенальті не реалізував, тому що Джанлуїджі Доннарумма відбив його удар. Але потім проходить хвилина, хорвати проводять свою позиційну атаку, вони не забили пенальті. Але атака продовжилася другою фазою, так десь так хвилину Хорватія володіла м'ячем, а потім була подача. І то лі пробивав, я ось не зрозумів, то лі Крамарич, то лі Пашаліч завдавав цього удару. Відбив Доннарумма, і тут Лука Модріч. І тут футболіст мадридського Реала, який розстрілює Джанлуїджі Доннарумма, забиває з розворота один нуль. І за такого рахунку Хорватія виходить далі. Виходить на Швейцарію. І Хорватія була просто в тридцяти секундах від того, щоб вийти в плей-офф. Просто, знаєте, драма. Драма на футбольному полі, і справді. Тому що залишалось взагалі, ну, тридцять секунд е, залишалось, залишалось до кінця матчу, і Хорватія була просто в неймовірному кроці, але вони пропустили гол. Е, ну, до речі, до голу, хочу сказати, Хорватія та віддала ініціативу.
Італіян, італійці дуже багато атак проводили, дуже загострювали. І ось. Але під кінцівці там Хорватія... Ну, мені здавалося, що Хорватія забере цей матч. Що там у італійців десь там з хвилини так шістдесят п'ятої по сімдесят п'яту якусь, якісь там ще атаки небезпечні були, то потім, в принципі, Хорватія, на мою суб'єктивну точку зору, контролювала цей матч. Але кінцівку поєдинку, ну, таке буває. Там Кальфьорі, до речі, людина, яка забила автогол з іспанцями, да? А, але його вини там прямої то немає. І ось цей молодий хлопець бере ініціативу на себе, протягує м'яч. І, по суті, він герой. Герой та Кальфьорі, саме він протягнув, він віддав на тоненькому. На тоненькому він віддав передачу на Дзакані. Ну а Дзакані пробивав дальню дев'ятку і, будь ласка, ось така розв'язка. Ось італійські болівальники. Ось емоції тут е, неймовірні, просто неймовірні емоції. один один і е, що це значить? Ну, по-перше, Італія буде зі швейцарцями, італіян, італійці посідають другу позицію. Хорватія третя позиція, два очки. Да, математичні шанси в хорватів є, звичайно, що з третього місця вийти, але різниця складає мінус три. І боюсь я, що цього може не вистачити. Не вистачити. шість тринадцять це удари, чотири три удари в площину, сорок шість п'ятдесят чотири це володіння, два одинадцять кутові. Ну, хорвати після забитого м'яча ініціативу віддали, тому що результат потрібен, знаєте, результат е, потрібен був тут і зараз, е, і в футболі тут ціниться результат. Ціниться результат. Ось, Хорватія дуже була близька до такого результату. По гольовим нагодам рівновага. По три гольові нагоди, по дві упущені. І взагалі статистика плюс-мінус рівна, я ж кажу, Хорватія до рахунку нуль один, до рахунку один нуль на свою користь домінувала. А після забитого м'яча повністю віддали ініціативу італія-, італійцям. сорок шість відсотків володіння в Хорватії, хоча і відсоток точність пасу у Хорватії вищий. У італійців володіння більше, але подивіться, що точність паса вище саме у хорватів. п'ятсот вісім пасів, чотириста сорок дев'ять пасів точні, вісімдесят вісім відсотків точність паса, п'ятсот шістдесят вісім передач у італійців, чотириста вісімдесят вісім, е, точні передачі, вісімдесят п'ять відсотків точність паса, два офсайди в італійців. Із шести ударів хорватів чотири в площину, ну, по суті, кожен удар Хорватії був небезпечний, я хочу сказати так.
Два удари заблоковані, у італійців з тринадцяти три в площину, два повз ворота, вісім ударів були напросто заблоковані. По відборах краще було Хорватії, будь ласка, три сейви Джанлуїджі Доннарумми і два сейви Ліваковича, тридцять тринадцять винесів м'яча, дев'ять один перехоплення і аж вісімнадцять порушень правил. В хорватів шість жовтих. Італійці свалили лише шість разів і отримали два попередження. Е, я би назвав би найкращого футболіста цього матчу Лука Модрича. Да. Е, не Доннарумму, а саме Лука Модрича. Лука Модрич сьогодні як... Да, Хорватія не перемогла. Але Лука Модрич, е, ну, все зробив. Він і забив, він і старався, і в підкатах відпрацьовував. Лука Модрич для мене він найкращий. Не знаю, для вас, для мене Лука Модрич. Да, Джиджі Доннарумму можна виділити, який відбив пенальті, зробив пару сейвів. Е, Калафіорі, да, який віддав гольову цю передачу, да, на останніх хвилинах, да. Або Мануеля Закані, який, по суті, вийшов та забив. Е, можна багато кого виділити, але я все-таки оберу Луки Модрича. Ось так, друзі, справді маленька трагедія для Хорватії, для хорватського футболу, тому що Хорватії не вистачило по факту, ну, трішки. Щоб італійці там не забили би, я думаю, все. Ось ця, тобто, по суті, це була остання їхня атака, яку вони забили. Це справді трагедія і... Ну і справді такі поразки, вони, ну, знаєте, це такий, е... ну, я навіть не знаю, це дуже боляче, я навіть не можу, я, знаєте, я співчуваю хорватам, тому що справді, ну, дуже прикро. Тому що якщо б італійці б посіли би третю позицію, я думаю, італійці би вийшли би далі, тому що в італійців була б різниця б мінус один, я думаю, це прохідна різниця, і би італійці би, я думаю, би вийшли би. А Хорватія, в них мінус три, і тут велике все-таки питання. Ось, ну добре, один один, Італія все-таки виходить на жилах, на морально-волевих, але все-таки італійці будуть грати зі швейцарцями. Дякуємо за увагу. Хорватія, Італія один один. Всім до нових зустрічей.